Торгова марка "Арлекин" – це український виробник дитячого одягу. Виготовляють якісний товар за прийнятними цінами. В пакунок вкладають накладну, чек, привітання малюкам з порадами догляду за одягом на зворотному боку листа. Приємний подарунок як нагадування за цінність кожного клієнта. На сайті великий вибір дитячих речей, виготовлених з екологічно чистого, натурального, міцного трикотажу. "Арлекин" відповідає всім державним та міжнародним стандартам якості. Одяг дуже м'який, приємний на дотик, не викликає алергію чи роздратування. Дихаюча тканина сприяє природньому виділенню вологи з тіла. Можна знайти як легкі, так і теплі речі. Піклуючись про наймолодших, замість бірок – наліпки, які легко знімаються, не залишаючи пошкоджень на одягу. Шви щільні, стібки часті та не розповзаються. Фурнітура якісна та надійно закріплена. Отримавши товар, не розчаруєтесь, адже тканина, малюнки яскравіші, ніж показано на сайті. Одяг грамотно сконструйований, завдяки чому легко одягається на малюка. До речі, "Арлекин" – один з небагатьох магазинів, де окрім переказу на банківський рахунок чи оплати при отриманні, можна розрахуватися соціальною карткою "Пакунок малюка". А якщо купуєте товар на суму від 1000 гривень, то ще й отримаєте безкоштовну доставку. Однозначно рекомендуємо дану торгову марку.